Якщо вирішуєте, який дизайн грубки вибрати, в цьому відео я вам покажу два види дизайну. Взагалі хатина простенька, побіляні стіни, дерев'яні вікна, облаштування дуже е, таке старовинне. І ось ця сторона в нас плитка під цеглу. Я знаю, шви затирав клеєм, не брав ніякої особливої затірки. Сірі тона присутні в плитці, дверки сірі, сажотруски металеві. Тут, бачите, тут все по-простому. Але хотілося надійно зробити, щоб не тріскалось, не відпадало. Цієї мети, сподіваюся, досягнув. А ось інша сторона, друга кімната. Тут уже кафель. Оцініть, як виглядає, порівняйте. Але якщо ви плануєте сильно топити грубку, мабуть, кафель не бажано використовувати. Він не такий прочний, може тріскатися. Але люди кажуть, що стоїть довго, якщо добрий клей вибрати.